Сьогодні на розпаковці набір жіночих посилок. Це все повинні бути жіночі носки. Почнемо з цієї посилки. Йшла вона до мене двадцять п'ять днів. Ціна її сорок дев'ять центів. Це повинні бути носки-човники. Ось таким чином вони виглядають. Продавець відправляв їх в довільному кольорі. Можна було тільки вибрати або однотонні, або з таким візерунком, або з сердечками. Матеріал досить непоганий, розтягується також непогано. Ну і по суті вертаються резинки назад в своє положення, тобто за декілька разів вони, вони не знищаться. Ось такі носочки, ссылка буде в описі. Наступна посилка йшла двадцять три дні, ціна її сорок шість центів. Це також носки-човники. Матеріал тут аналогічний. Це просто посилка від іншого продавця. Носки однотонні, там, наскільки я пам'ятаю, тільки були однотонні, і продавець так само рандомний колір відправляв. І остання посилка. Це вже звичайні носки. Ось такі. В описі пише, що це є якісь бамбукові волокна. Не знаю, наскільки це правда. Матеріал то також дуже приємний на дотик. Вони чуть-чуть похожу мають структуру на колготки. Довжина їх досить така велика. Ішли вони до мене двадцять три дні, ціна їх сорок шість центів. Ссылки на всі посилки, як я вже казав, будуть в описі. Кого цікавить, замовляйте.